Ну, геть живий там. І залізти там,
О, Владос, хорош. Отак ти.
краса.
Багато. Опа.
Гуляє.
І що, є що?
Один судик маленький.
О, зараз я буду пекти. Красотень. Ух, сейчас будуть судаки. Чуйка. Сейчас легенько загрузить сторіс надо. Красиво. А, щоб не наколоть мені, да? Молодець. От за це тобі спасибо. За що, за що, а за це тобі спасибо. Так. Я ожидаю, тупо зразу закинув із нападения.
Нападение.
Нападение должно быть.
Ну, да?
Угу.
Говорит, хорош.
Така подачка була. Ти що?
Мені интересно, кто.
Ну такий, я, наче як судік, такий цюк іменно, цюк.
Судик чи щучка?
Да, був.
Максимум заряд.
Стягнув, бач?
Ага, трошки.
Трошки.
О, може він там хтось стоїть там. На дальній дистанції.
Так він отут уже взяв, отут.
Ну, це переход, наверное, це, короче, з, з цього на пісок.
Да.
Там ямка якась така є. Ярко виражена.
Я вчора як рибачив, так ждав цього цюка просто, ну, ждав. Ну ніфіга не дождався.
А його не було, да?
Да.
У нього такий воно не білий, поняв, такий якийсь.
Є? Владос пече. Ти ж там щось порядочне. Диви який.
Пан судак. Ну як судак? <laughs> Судачок.
Ото де треба було брати ультралайт. А не виділюється це з лайтом.
Ну таке я може бути. Тут? Не получилось, красиво.
<laughs> Красиво не вийшло. А ну ще упади.
Тут ловить. Да. Там трава диви.
Та да. Ну-ка тут шваркнем.
І на річці там що клюнуло, та й.
О, Владос, хорош. Дождався.
Так, я.
Щука. Да.
Ага.
Бач, все-таки флюр.
Є.
Ну, що ти должна брати?
Щупа.
Да ні, просто щущення.
Таке.
Душі, а,
Так вмастила. Хорошо.
Хорошо вдарив?
Угу. Я прям подумав, що судача покльовка. Гарно.
тут десь, да?
На бровці. Тупо на бровці. Рушничка не прошу, як в прошлий раз.
А тебе нема?
Така. Якщо є вода, то чого наша той рушник?
Я ж був синій вроді би.
Виложився. <laughs> Оце тобі й щупа.
Ні, нормально, не показував.
Ну і вона за краєчок взяла. Ох, поняв, аж трошечки роздуплило мене вже, оце поняв.
А ти вже начав таке, да?
Я такий вже присів, поняв.
Підсипай.
А тут трошки роздуплейшн був.
Хорошо. Об носки витру щас. вісім грамів приманка поміняв.
Ага. Ну, типа, вечором три, зранку два. Я считаю, невелика разниця. Ага.
Це хороший. <laughs> А то він його і задовбує там. Містер Пропер веде мене.
Містер Пропер все прибрав, пакет не зіпсував.
Містера Пропера пес дуже страшний. Не, не треба його звати сюди.
А я? До мене.
Не-не-не. Буде трошечки неприятно, да, Айрон? Я тебе не звав.
Я ж казав іменно, каже, що не звав.
Я так боюсь, що за сраку вкусе.
І що не предлагає йому? А, напиши.
<laughs> Айрон, не вздумай. Перший закид. А ну, щоб він не почепився. Айрон. Не-не-не-не-не.
Айра, не можна, не можна, кажу. Айра, не можна рибу трогать, нет. Иди сюда.
Де облизується.
Айра, нет. Иди сюда, до мене. До мене.
Ох і хочеться. Що це, Владос, буде роздача судачача? Ну ти <laughs> глянь, яка стойка.
Айра, не можна. Вилізь з води. Так, сюда.
<laughs> Накричали. Так, друзі, пробуємо. Сьогодні з утра ходка була така не дуже успішна.
Не тікай.
А от як бачите, зараз перший закид і зразу судачок цюкнув. Хоча Владос перед цим тут пооблавлював.
Я великими пробував.
Якими?
Приманками.
Два дюйми?
Ну, типа таких, да. Рачком там якимсь.
М. Так, у мене що сьогодні? Ендорфінич отакий. Прорекс. Тут у мене на одному грамчику дартс. Як Владос сказав, дастер.
І погода, погода вообще просто міняється кардинально. Ми сьогодні зранку були до семи часов, так сонечко світить, все класно, тоді хмари, тоді дощ.
Вітер го.
Опа! Владос, ти пасеш заднє? Це роздай. <laughs> Ось диви. Братан, пожалуйста. Слухай, ну він опасний тип.
Айрон, не можна.
А если я його поглажу?
Не раджу.
Не надо?
Ну, може, попробовать конечно.
Отдай.
Сейчас опять прыгну в воду за рибу. Не можна, Айрон. Ні.
<laughs> Блін, ну він чудний, як лис.
Айрон.
Владос, може тобі дартсика такого?
Це в мене є.
Дартс?
Ну, може не дарс, ну.
Ні, тут надо именно дартс, понимаешь? А ну. Владос. Він за приманкою шурує.
Та він не хоче, але він не пригає. А я.
Він в них такі тички оцих судаків прикольні. Чисто тик-тик.
Молодець, ну.
Красавчик ти.
Айрон, до мене, до мене.
Отак ти.
Я вижу його поняв. Тримай його двома руками.
Угу.
Щоб він типа мав дощ. Айрон, все, иди сюда. Все. Айрон, иди сюда. Иди.
О!
Айрон.
Все, я приїхав.
Борода?
Угу. На бровочку. Тюк.
Не докинув просто.
Яка разниця? Все равно сейчас буде судак. Іт.
Куди став? А ну ляг іди. Ляг, скажи, хлопці. Лягай. Давай. Для трави, да?
Угу.
Что, поинтереснее? Ой. А.
Диви такий мощі, чуєш? Здурів чи що?
А заточили.
А, я його під, підбагрив, да, промазав він.
Давай я пущу. Айрон, ні. Не можна. Ні. Ще прибив йому так нормально.
Та під... Щас ще.
Ні, не їж. Не можна. Не воду. Айрон, що, на місце. На місце. На місце. Да. Назад.
А.
Два рази виконав нормально, такі два куща.
О, це була щука, Владос.
Ой, ось, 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 лови, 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 лови.
А ну.
Не можна.
Є там щось?
Та немає, наверное. А, ні.
Я думав, зрізала. Це просто шнур обірвався. Така подача була.
Да?
Угу. Да, це вже шнур прийшов у негодність.
Ти ж тебе шнуром пересох чи пересох?
Та він уже старий, ну, півтора года. Ну, тоненький, нуль два. Каже, хвальоний дар. Це ж зараз поставиш і зразу ловиш.
А це він?
Да. Моментально ловиш рибу. А що там, чай сьогодні буде чи ні?
Я, я ж, я ж приїхав, ти ж кажеш, що не будеш, я не знаю.
Ні? Та... А, понятно.
Ти ж неопределенний.
Понятно. Зараз начехлим дальнобойчик. Отрезик. Такс. Петушище туди. Ляпс. І є. Чи ж ти не, не натравлюй на його на мене?
Ти я ще біля мене подивись.
Бо я вже чую, шепоти щось йому щось там взять.
Я кажу, поруч, поруч.
А ну ідіть з ним кудись. Одійдіть трошки, поки я перев'яжусь. В коментарях називатимуть сикуном, що я собак боюсь.
Так получается, що да.
Чи, ні, ну приїдеш ти до мене додому, я теж відпущу.
Так а ти куди тоді тут?
І, а я буду шепотіти так, взять, взять, взять.
Так я не кажу, йому не почув взяти.
Та не, ні, не мене, не треба брати.
Ти бачиш, він реагує на те, що ти кажеш.
Іди, ля, ляж ти там з ним вдвох біля портфеля.
Я буду рибачити.
Так він мені не де.
Ай, не можу. Не лягай, Айрон, на місце йди. Блин.
Він такий, що може стрибануть. <laughs> Провірить прочність карбона.
Ти перекусив.
Буде тест на Golden Catch. Собака ще не тестувала. Де який на старті, на старті, де? На низькому старті. Де що? Що?
Ні, Айрон, не можна. Це ще гірше кулінарку витягував кінці.
Чи ж, він час такий, він час пригне, диви. Диви, йому аж хочеться.
Так накидай, не треба.
Може хоч. Просто. Тупо на старті.
Потім скучно.
Блін, там, конечно, такий рельєф непонятний. Ти не встоє, не встоє, чувак. <laughs> Я не можу з ним. На такому старті. Хороший багато. Опа. А ось і він. Довгожданний.
Підсів.
Да. Мучили, мучили. І домучили.
Айрон не можна.
Він у мене на підхваті.
Він паца.
Да. Айрон, підсачуй. Підсачуй давай, що стоїш. Чи ж, ну це...
Оце такий вчора на черв'яка взяв.
Владос, підсачуй.
І підсачий.
Та щас він підсаче. <laughs> Тобі так і хочеться його цапнути.
Ось такий грам двісті, да?
двісті, да. Красиво виглядає.
Очі світяться, як у судака.
Да, та страшний. Чуєш, так дебело всімся.
Це колись маленький був это, собака.
Та йоп твою.
Е, Взяв раз на рибалку, він намерзся. <laughs> Не, те саме. Другий раз кажу, пішли зловили. Стоїть <laughs> хвостом кру- ні, не йде.
Не. Не знаю, Владос, я вже завершаю свою, як люблять казати рибаки, сесію.
Риболовну сесію.
Да.
Айрон.
Для мене саме головне, що я ось погладив цього молодого чоловіка. Бо він у мене визивав трошечки очкові емоції.
Так, ну що, отпекли ми. Трошки. Ну я сьогодні довольний. Я думав таке, що з утра гештальт я свій не закрив, як люблять казати. Що, удар був?
Та ти що гониш два штуки тут?
Два удара?
Да.
Ну я вже склався. Ладно, печи. Підзакрив сьогодні. Таке, не люблю таке слово, це гештальт. Дуже воно мені заумне.
Німецький.
Німецьке, да?
Ну, не похоже, по крайней мере, на німецький.
Ну ти як чистокровний німець, понімаєш. <laughs> Да, дарт сьогодні отакий працював найкраще. На підсаці сьогодні був айрон. Владос теж.
Я сьогодні без риби.
Та чого, була ж риба. Зранку була одна риба.
І в обід було дві.
Ну, те ми не бачили, та ми не, те ми не знаємо, то може і чос.
А.
Ну, так що, всім goodbye, Айрон. А ну скажи хай, скажи пока.
Айра. Голос.
Все, всім пока.
Мало.